Дуже велика проблема знайти тих, хто погодиться поїхати добровільно в полон.
Я заодно боявся тільки, щоб не було паніки.
Місцеві знають ці партизанські стежки.
Я зрозуміла, наскільки наші люди згуртовані.
Перевезли ми десь сто п'ятдесят два чоловіки.
Ми їх дуже чекали.
Нас не подолати, ми все одно хитрощами народними виживемо і переможемо.
Це тихе село Мньов на Чернігівщині, розташоване неподалік міста атомників Славутича.
Роботодавцем для нашого населення є місто Славутич і також Чорнобильська атомна електростанція.
У перший же день повномасштабного вторгнення частина жителів опинилась у полоні на ЧАЕС. І саме село, як і Славутич, було заблоковане російськими військами. Люди усвідомили, щоб вижити, мусять згуртуватися.
Вирішили, що треба нам таке створити своє Д Н Д. Це добровольна народна дружина. Біля шістдесяти чоловік це всього в нас було хлопців у Д Н Д. Вирішили відновити, там у нас такий був солдатський погріб, давня така споруда з насипом з великим, обсаджена лісом, тобто гарна. Хлопці поїхали, три дні вони її там лаштували, ремонтували, підстроювали, робили двері. В клубі зробили ми собі там такий штаб, дівчата, плели сітки маскувальні.
Наталія Миколаївна нас дуже згуртувала. Знесли хлопці наші рибаки отакі сітки. Люди приносили у кого що є. Людей було дуже багато. Всі, хто міг, всі приходили.
З двадцять четвертого більш до нас ні хліб не привозився, нічого вже не могли довести. Ми вирішили збирати будемо зерно і пекти хліб, самі будемо пробувати. Відновили млин, мелоли муку і почали пекти хліб. Але ж хліб спекти то невелика проблема, якщо є і дріжджі, і мука є біла. А якщо дріжджів зовсім нема, соди також нема, нічого ж такого нема. Почали ростити вже закваску. Треба п'ять днів для того, щоб закваска виросла. Залишилась одна хлібина, який хліб ми випікали, просто мука, вода, сіль і все. Він був дуже ситний, і йому дуже раділи люди.
Щойно на Дніпрі зійшов лід, місцеві рибалки взялися за промисловий вилов.
Наша староста сказала, було б добре, якщо могли б заготовку зробити риби. Ну, десь по сто кілограмів привозили у сільраду. І вони б там вже розподіляли.
Сушили, роздавали, свіжою рибою роздавали, щоб юшку варили люди.
Спасибо Наташе Головихе. Такої головихи так нема не в світі. Мені вісімдесят років, і я такого чоловіка не бачила, як вона. Чи вони оставляли собі, но людям носили. По хатах кожному. І макарони, і хліб було, і молоко.
Риба наша була теж, давали.
Що? Спасибо їм і велике спасибо, щоб вони по двісті років жили і не боліли.
Потім вирішили, що ми можемо закривати в автоклавах консерви рибні. Спробували, вийшло. Тобто у нас було розподілено уся робота по людях, всі знали своє завдання.
Для того, аби не скотитися в емоційну яму, потрібно щось робити. Хтось видраює щоденно підлогу в домі, хтось іде волонтерити.
Тим часом сусіднє місто атомників Славутич опинилось на межі голоду. На відміну від селян, містяни не мали запасів харчів. Через російську блокаду полиці магазинів спорожніли за лічені дні.
Вони тільки звернулись, ми зразу ж і почали допомагати їм. Що люди приносили, ми передавали. У місті Славутичі млина не було, то ми вже почали використовувати наш млин. Мабуть, тонн із десять ми перемололи для міста Славутича. Це в перші два тижні.
Ми знайшли через ліс дорогу, якою можна було завозити найнеобхідніше. Цим шляхом могли пройти лише маленькі автомобілі, тобто дві-три тони, не більше.
Місцеві знають ці партизанські стежки і <laughs> нас не подолати. Ми все одно своїми цими хитрощами народними виживемо і переможемо.
дев'ятого березня в місті Славутичі зникло електропостачання. Враховуючи те, що плити електричні в Славутичі, газу нема, готувати їжу славутичани могли тільки на вогнищах в своїх дворах. Були завезені дрова в багатоповерхову забудову, люди ділилися продуктами харчування.
Я зрозуміла, наскільки наше місто, наскільки наші люди згуртовані і готові один одному допомагати.
Поки одні славутичани виживали в спартанських умовах, інші залишались у російському полоні на ЧАЕС. Атомники самовіддано працювали майже без сну та відпочинку. Здійснити ротацію виснаженого персоналу окупанти дозволили лише через три тижні.
Станцію просто так залишити не можна. Дуже велика проблема знайти тих, хто погодиться поїхати добровільно в полон. Це велика проблема була. Я так вдячна всім, хто погодився, ми їх дуже чекали.
Мости були підірвані вже, тобто дороги не було. Тому ж вирішили, що через річку це буде саме правильне рішення. Ми живемо якраз на Дніпрі, понад берегом, тому звернулись саме до нас. Нам сказали одну лодку, один мотор і люди, які будуть перевозити.
У мене є човен для промислового лову. Коли староста сказала, що терміново треба допомогти у перевезенні ротації з Чорнобильської, я погодився.
Нас з партіями вивозили. Човен, який міг перевозити рибалок, не більше там п'яти-шести чоловік на тому човнику. То нас там залазило десятеро.
Дуже важко керувати човном, коли він перегружений, велика повінь.
була. І коли лодку загружали, максимально скільки можна було. Я заодно боявся тільки, щоб не було паніки, щоб, не дай Бог, не перевернулася лодка. Тому що тоді температура води десь була вісім градусів.
Човник ось так от до води. Ми сиділи, плакали і <laughs> перепливали. Вода холодна, лід іде, а ти сидиш в тому човнику і розумієш, що зараз вдохнеш і води прибавиться.
Так як човен був перегружений, вона потрапляла. Але напарник мій, Сергій Іванович, він постійно відливав воду. Перевезли ми десь сто п'ятдесят два чоловіки.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Чоботаря Анатолія Миколайовича.
Вони були за це нагороджені самим президентом, вони отримали від його ордени за мужність, і ми також їх вважаємо героями, пишаємося їми.
Ми обов'язково переможемо, ми відсвяткуємо перемогу. І я сподіваюся, що ми будемо вже іншими, ми будемо цінувати один одного, тому що найголовніша цінність – це людина. Все інше відбудуємо.
Якщо вам сподобалось це відео, поширте його та підтримайте наших героїв вподобайкою. І напишіть у коментарях, як ви гуртувалися з сусідами заради перемоги. Можливо, ваша історія надихне інших і дасть сили жити далі.